сто п'ятдесят третій день в Канаді, тридцять перше нуль п'яте двадцять четверте. Вже кінець місяця, вже так задумуюсь, щоб не пропустити. Нормально, останній день. Починається літо. Але на вулиці ще таке, я б не сказав. <coughs> В шортах не погуляєш. Вдень можна, але вдень я на роботі. <laughs> Коротше, день в мене почався з будильника. Я сьогодні встав в сім сорок, прокинувся, зібрався і вийшов. Артур каже, чув, як я збирався. Думав вийти зі мною поздороватися, але я вийшов і пішов. Раз і нема, каже, не встиг. Не встиг до мене і... І нічого, я пішов. Глянув. Технічний Tower B. Пішов Tower A, подивились, попили ми по кави, посиділи, поговорили. Так, що це? Чуть-чуть криво. Поговорили, пішли, роздрукували заявочки, поробили ми деякі там, деяку роботу, нічого серйозного, як завжди, все спокійно. До обіду ми... А, яке до обіду? Не до обіду. Вона, та, в нас до обіду було дві квартири, які ми мали би зробити, які я планував зробити, бо після обіду заїжджають, заселяються. Дві квартири в нас були таких термінових. Але я вже в них був, я бачив, що там не дуже так страшно, нормально, ми справимося. І одна була в десятій. Тож ми пішли, постукали, все нормально, <coughs> можна приступати. Я кажу: Алекс, йди ти, це двохбедрумна, йди туди, а я йду закрию заявки і піду потім в іншу, one bedroom. One bedroom, бо вона пізніше, я думаю, я швидше її пофарбую, вже рука більш набита. І зробимо так, як має бути. Я поки робив заявки, мене попросили ще почекати. В одинадцять тридцять буде Move Out Inspection, я кажу, добре, я після того піду. А це було десь десята, я кажу, я йду перекушу, і в одинадцять тридцять, ні, ні, в одинадцята була, і в одинадцять тридцять піду. Так і було. Пішли, вони зробили там перевірку, подзвонили, все закінчили, я кажу, я вже біжу. Пішов, я вдома поїв. Пішов туди, шпаклювати не треба було, по-моєму, нічого не шпаклював. Нічого не шпаклював. Нормально була квартира, без всяких там дірок. І я її просто всю перефарбував, там підкрутив деякі штуки. Руш-, от, тримач для паперу, такі от дрібниці. І все. І пішов вниз. Сем повернувся, Сем був в Beacon Hill, там робив роботу. Повернувся, ми пішли ще попили кави, поговорили. <clears throat> Нічого серйозного, день у нас був класний. Потім ще з'явились кілька заявок, там dishwasher, там штору знову обірвали. <clears throat> І ми це все поробили. Нічого. Далі подзвонили до мене з, е, дівчина, та, що приїжджає, і її вже виселяють, треба забрати речі.
Маю штраф. Маю вже штраф і поставили на машину штрафик, і я вже написав помилування. Таке собі помилування, щоб мене не, не штрафували. Ну, звісно, ці гроші заплатить ця дівчина. Вона просила за допомогу, в неї іншого місця для паркінгу нема, тільки це і отаке от. Вона мала приготувати речі, що я б мав під'їхати, забрати і поїхати. Я не мав би там зупинятись. А це вже все прийшлося ще допомагати пакувати. Е, от такі тут справи. Завіз я ті речі, повернувся, зараз всі вже позаселялись, е, румейти. Full house, я хочу ще сходити в душ. Хочу ще сходити в душ. Зараз ходжу в душ. По, треба поголитись і сьогодні буду спати. Виключаю всі телефони, будильники, мене нема. Завтра постараюсь поспати подовше. Завтра мають прийти встановлювати інтернет. А, до речі, сьогодні, поки сидів на роботі, прийшла зарплата, я оплатив, погасив всі кредити. Е, в банках, мобільний пооплачував. Мобільний там сам знімає, я замітив. Е, само вже знімає, нормально, так як має бути. Е, кредитні карточки дві погасив. І ще сходив в registry. Змінив я адресу, змінив адресу, змінив права. І купив собі універ... номер. Я хотів номер завжди отакий якийсь цікавий, нестандартний, бо я свій навіть стандартний не пам'ятаю зараз. І замовив собі номер. <coughs> Номер буде десь за кілька місяців. Що це таке літає? Ком- комар якийсь? Нічого собі. Треба буде його прибити. Заліз, напевно, мені через вікно, але там сіточка, може дрібненький. І цей. Е, поміняв все, всі адреси. Ще мушу зайти в Enmax, це по електриці, і перевірити їхню реєстрацію. Свій кабінет особистий. Я оформив документ в офісі, але треба перевірити ще особисто з першого числа, щоб все було нормально, починали нараховувати. І такі тут справи. Все, йду я відпочивати.